Миру і ласки від нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Разом з вами я дякую Богові за новий день життя і дякую за обітниці, які Господь залишив для нас на сторінках свого святого Слова. Бог відкривав і відкриває свої таємниці. І сьогодні Він відкриває ці таємниці тут, на сторінках цієї святої книги. А колись Він відкрив цареві Навуходоносорові, і це він зробив через пророка Даниїла. Послухайте вірш, записаний у Даниїла у другому розділі двадцять восьмий. Але тільки для Бога на небі, який відкриває таємниці. Тож він сповістив цареві Навуходоносорові те, що має статися в кінці днів. У минулі віки Небесний Господь відкривав таємниці своїм пророкам, і Він робить це дотепер. Теперішнє і майбутнє однаково відкриті перед Ним. Тому Господь показує своїм рабам, що незабаром має статися. Усемогутній дивився крізь глибину віків і передрік через пророків виникнення і падіння царств за сотні років до того, як ці події сталися. Божий голос лунає через тисячоліття, повідомляючи мешканцям землі, що має статися. Царі і князі, кожний у визначений для нього час займають відведені їм місця. Їм здається, що вони самі здійснюють свої наміри. Але насправді усі виконують дане через пророків Боже Слово. Нечестиві й безбожники не помічають ознак часу. Часто через своє невігластво вони відмовляються приймати натхненне Писання. Та коли так звані християни глузливо відгукуються про шляхи і засоби, які використовує великий «Я є», відкриваючи свої плани і наміри, то тим самим вони показують, що не знають ані Писань, ані Божої сили. Християнин, який приймає істину у всій її цілісності і не зважає ні на що, окрім істини, розглядатиме біблійну історію в її істинному значенні. Щирі християни не говоритимуть зневажливо про минуле, наприклад, про історію єврейського народу, як про темні віки, бо вони, досліджуючи її, зауважитимуть у ній усе більше і більше світла.
Людське слово ненадійне. І люди, які покладаються на власні твердження, колись тремтітимуть, бо одного разу уподібняться до розбитої посудини. Проте Боже Слово безпомилкове і вічне. Бог живе і царює одвічно. Його слава відкривається не лише в стінах рукотворного храму. Він не закрив небо для свого народу. Як у часи стародавнього Ізраїлю, так і в наш вік Бог відкриває таємниці своїм рабам-пророкам. Образ, показаний Навуходоносорові, про що ми можемо читати у другому розділі книги пророка Даниїла, оцей образ, показаний в нічному видінні, символізує прийдешні царства світу. Цінність і чистота металів, з яких був зроблений отой бовван, і які символізували різні царства від голови до ніг, зменшувалася. Голова боввана була золота, груди і руки срібні, стегна мідні, ноги залізні, а ступні ніг і пальці були зроблені із заліза, змішаного з глиною. Отже, царства, символами яких були нижні частини боввана, уже не мали такого блиску і величі, як попередні монархії. Якби вони постійно керувалися Господнім страхом, їм були б дані мудрість і сила, а це зберегло б їх міцними і утримало б від розпаду, але вони не зберегли того. Бог закликає нас бути дітьми світла. Він і їх закликав у їхні часи. І Господь через апостола Павла у першому посланні до Солунян, у п'ятому розділі, у п'ятому вірші говорить нам: «Бо ви всі сини світла і сини дня. Ми не належимо ні ночі, ні темряві». Біблія – це великий Божий дороговказ, це світильник для ноги, це світло для нашої стежки. Її промені освітлюють наш шлях, щоб ми бачили, куди йдемо. Біблія кидає також свої промені назад, висвітлюючи історію минулих віків і відкриваючи найдосконалішу гармонію в тому, що потьмареному розумові видається оманливим і суперечливим. Давня історія світській людині здається таємницею, яку не можна пояснити. Проте для Божих дітей вона таїть у собі світло і красу. Ізраїльтяни кропили кров'ю жертовної тварини на двері своїх будинків, аби показати, що вони Божа власність. Так протягом усіх віків Божі діти нестимуть на собі визначений Господом напис. Бог говорить: І я дам їм мої суботи, щоб були на знак поміж мною і поміж ними, аби пізнали їх, тому що я Господь, який їх освячує. Якщо люди кажуть, що Божий закон анульований свідченнями отців, то це означає, що вони навчають вченням і заповідям людським, як Христос сказав у Євангелії від Матвія в п'ятнадцятому розділі дев'ятий вірш. Ми живемо у важливий період земної історії. На нас чекає велика боротьба. Людина гріха працює з дивовижною наполегливістю, намагаючись підносити фальшиву суботу. Невірний протестантський світ дивується, спостерігаючи за звіром, оголошуючи дотримання суботи, встановленої Єговою, порушенням державних законів. Царства змовляються між собою, аби підтримувати встановлення фальшивої суботи. Хоч на підтримку її не можна навести жодного слова із Святої Божої книги. Велика боротьба, що точиться нині, це не просто ворожнеча між людьми. На одному боці стоїть князь життя, котрий діє як наш заступник і поручитель. На іншому – князь темряви, який панує над лихими ангелами. І тому Господь радить нам: зодягніться у всю Божу зброю, щоб ви могли протистояти підступності диявола. Непримиренна війна між вірними Богові і тими, хто зневажає його закон, триватиме до кінця часу. Церква об'єдналася зі світом, і пошана до Божого закону підірвана. Релігійні вожді навчають заповідям і вченням людським, як було за днів Ноя. Так відбувається і в наш час. Воістину вірних Богові людей не захопить брудний потік зла. Вони не зневажатимуть те, що Бог відокремив як святе. Кожен буде випробуваний. У цій боротьбі є лише дві сторони. На чиєму боці перебуваєте ви? Подивіться на сторінки цієї книги. І не треба, щоб вам хтось сказав, а Бог дасть вам відповідь на це запитання. Я хочу молитися, щоб ми були на боці Бога. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя свята і на землі, як на небі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прощай провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволь від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Амінь.
На превеликий жаль, друзі дорогі, я особисто маю і друзів, і знаю багатьох людей, які не все приймають, що написано у цій святій книзі. Знаю одного поважного чоловіка, який сказав, та лишіть це все, це філософія, це просто написали люди. Але ж він так само ходить у храм, так само святить Пасху і робить, і звершує деякі обряди. Я не знаю чому. Мої дорогі, навіщо щось робити, щоб в останній день прийти і почути з уст самого Господа «Я не знаю вас». Можливо, люди будуть виправдовувати свої дії чимось, але він скаже «Я не знаю вас». А чому? Тому що я залишив вам слово своє, щоб ви знали, що є тільки два класи людей. Є ті, які є на стороні Бога, і є ті, які стоять на стороні князя цього світу. Як би вони не називалися, якими добре вони не були, але вони на стороні небожій. Тому сьогодні я пропоную вам, як еталон, цю святу книгу Біблію. Дослідіть і переконайтеся, що ви на стороні Бога. І я дякую Богові за можливість бути на стороні Його. І цього бажаю вам. До побачення.